Євангеліє від Марка, шістнадцята глава, з першого стиха і нижче. І на світанку першого дня тижня, як зійшло сонце, вони приходять до гробниці, і говорили вони між собою: хто відвалить нам камінь від входу в гробницю? Та придивившись, бачать, що камінь відвалений, хоча був дуже великий. Увійшовши до гробниці, вони побачили зодягненого в білий одяг юнака, який сидів праворуч, і жахнулися. А він каже їм: не лякайтесь, ви шукаєте Ісуса Назарянина, розп'ятого, Він воскрес, нема його тут. Ось місце, де поховали його. Дорогий друг, Ісус воскрес, і в гробі його нема. Це велика надія сьогодні для тебе і для мене. Наскільки це чудно! І це святе Євангеліє, яке сьогодні нам говорить о Воскресінні Ісуса Христа, воно просто трубить о том, що в тебе є надія. Яке це сьогодні чудове свято, Воскресіння Христове. Нехай Бог благословить, щоб твоє серце, твоя внутрішність, воно воістину було воскресле, щоб оце слово, яке є буква, яке сьогодні хоче бути в твоєму серці розтворене. Тому якщо воно не розтворене, це просто смертоносна буква, яка не принесе ніякої користі. Но якщо ти будеш старатися жити по Слову Божому, поступати по Слову Божому, воно воістину воскресіння буде в твоїй житті. Нехай Бог благословить твою родину, нехай Бог воскресить кожну душу, яка знаходиться біля тебе. Його в гробі нема. Хвала нашому Господу. Амінь.